Всім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитися своїм досвідом стосовно електромобілів. Донедавна також був скептиком з приводу електромобілів, поки сам не купив. І фактично вже півтора року користуюся електричним автомобілем. І я, окрім плюсів, поки що мінусів не бачу. В даному випадку я маю Kangoo 2015 року. Викупляв цей автомобіль пробігом 50 тисяч, зараз маю 69 тисяч. З середнім запасом ходу там 120-140 км. Якщо їхати в міському циклі, то можна проїхати 160 км. Але мова йде не про те. Дехто скаже, що може це невигідно, не знаю як там, бо там є дорогі батареї, п'яте, десяте, знайдуть безліч причин, але я кажу ще раз наголошую, я бачу тільки одні плюси, зокрема стосовно паливо-мастильних матеріалів, не потрібно нічого тратити. Фактично ми не міняємо ніякого ні ГРМ, ніяких там, я не знаю, що там, не мастил. Тут масло міняється у редукторі раз, за регламентом раз на 40 тисяч. Я його міняю там раз на 10 тисяч. Масло іде всього-навсього на заміну 650 грам, і коштує воно вже, я беру одне із кращих, 700 гривень за літр. Це взагалі, це мізер, це нічого. Хоча, я кажу ще раз наголошую, що за регламентом воно міняється раз на 40 тисяч. Їздили цієї машини фактично ми вже 20 тисяч. Маю двохтарифний лічильник, вдома заряджаю від двохтарифного лічильника, чи двохзонного лічильника, може так правильніше. Фактично я в місяць наїжджаю тим автомобілем, сім'єю своєю, десь в межах 150, вибачаюсь, не 150, а 1500 кілометрів. 1500 кілометрів в місяць. І в середньому я трачу на заряд даного автомобіля, на заправку даного автомобіля лише 350 гривень. Це по двохтарифному лічильнику, двохзонному лічильнику. Я не знаю, як буде правильно, але якось так. Якщо у вас навіть немає того двохтарифного лічильника, і ви будете заряджати від звичайної мережі і по звичайному тарифові, ну от ви будете тратити 700 гривень. 700 гривень на 1500 кілометрів. Це взагалі копійки. Ви фактично їздите задурно.
Я вже так підраховував, в середньому, якщо ми маємо звичайну дизельну чи бензинову машину, яка споживає 7-8 літрів, навіть 6-8 літрів пального на 100 кілометрів, і зважаючи на те, що кожних 10 тисяч потрібно поміняти масло, фільтра, що там, плюс кожних 60 тисяч потрібно поміняти ГРМ, то економія виходить, кожних 10 тисяч ви економите 1000 доларів. Тобто в даному випадку я вже цим автомобілем наїздив 20 тисяч, майже 20 тисяч, і в мене в кармані лишилося 2000 доларів. Чим більше їздите, тим більше економите. Рахуйте самі, і рішення за вами. Всім дякую за перегляд даного відео, всім гарного дня і мирного неба.